У нашої влади знову з'явилися гроші, я б сказала, навіть багато грошей. Бо вони взяли і просто забрали 8 мільярдів бюджету у Києва, і тепер вже ж можна обіцяти всім на широку ногу. І ось нам пообіцяли безкоштовний скринінг здоров'я для людей 40+. Звучить і справді непогано, і навіть логічно, справді, рання діагностика, вона точно дешевша, ніж потім лікувати вже ускладнення. Але диявол тут не в заголовку, а в арифметиці. Зараз в Україні 20 мільйонів людей 40 плюс яким. І є 140 тисяч лікарів. Частина з них, зрозуміло, на фронті. Ну, навіть якщо теоретично кинути всю систему на цей скринінг, це рік роботи медичної системи просто, щоб прийняти всіх. Черги, логістика, лабораторії і безумовне падіння якості. Бо коли ми женемося за кількістю, ми вбиваємо сенс, яка там вже якість, так? Тобто на виході ми отримуємо не профілактику, а просто фальшиву статистику і викинуті бюджетні кошти. Це не медична стратегія, це телевізор перед виборами, бо гречка сама себе не засіє, правильно?